Покоління політиків, що хочуть жити у самодостатній, сильній, незалежній державі. Дорога громадо, але ми є такими тільки тому, що стоїмо на ваших плечах. Ми є такими тільки тому, що відчуваємо тяглість поколінь. Це і є найважливіша основа у розбудові держави – тяглість поколінь. Коли батько тримає за руку дитинку і одночасно тримається за руку свого батька. І саме через те, що ми взоруємося на ідеологію націоналізму, ми такими сильними, вільними і щасливими почуваємося. Бо ми абсолютно впевнені, що неможливо спинити українського поступу до правди, українського поступу до власного визволення, українського поступу до пізнання самих себе. Це так цікаво занурюватися у власні можливості і розуміти, що, власне, на межі тих можливостей, на межі втоми і знесилення відкривається друге дихання. І ти усміхаєшся до цієї проблеми, яка називається, наприклад, Віктор Янукович. І ти розумієш, воно таке смішне, таке велике, але впало від такого малого яйця. Воно се так нас боїть, воно се закрило в тій клітці, що називається межигір'я. Прийдімо на виборчі дільниці, такі радісні і щасливі, що ми маємо один одного, що ми стоїмо разом, що ми знайшли спільні точки дотику, що ми під час цієї виборчої кампанії так красиво і максимально підтримували один одного. Я несамовито вдячна кожному з вас, бо бачила вас на зустрічах за найрізноманітніші запитання. Кожен з вас на зустрічах влив у мене неабияку силу, силу, яка складається з двох полярностей, надважливих, аби рухатися далі, аби зростати, аби сягнути українського неба, неба свободи. Ці два почуття фундаментальні, незнищенні, і їх тільки треба як спіраль витягувати із глибини своїх почуттів. Не випадково казали мудрі греки, що наші долі ходять дорогами почуттів, а серед тих почуттів найфундаментальніші – це, звісно, що любов і ненависть. Любов розслабляє, а ненависть сталить. Боже, якщо вони нас так ненавидять, звісно, що ми маємо за що себе любити.
І що більше вони бруду викидують проти нас, то яскравіше ми світимося, то чистішими стаємо, то могутнішими, могутнішою буде наша хода.